Сіла кавалерка їсти. Питається Моніка, то жарке, яка ну а як? Вона каже, щось юшки забагато. Ну але ви знаєте, кавалерка, поки гріла їсти, як сі подивила, в чому взута моя дитина, то мене ж тіпати почало. Добре, що я всі свої <laughs> лапті мию. Хто ти дав такі тапки?
Віталік.
То не так.
Віталік дав. То шльопанці по хаті ходити, клоги.
То так.
Ну, але нічого, вже як хоче, то хоч. Моніка, яйце і обов'язково це. Я тобі серйозно говорю, бо то буде біда.
Та,
Ну, Воно ж як китайці йде. Я в шоці.
Чисто ті самі китайці.
Да. Ну, чи я би могла так з'їсти, рано?
та змогла би, та то так і їдять.
Та вони й лигають.
Ні. Вони перекусують пару раз і глотають. Небагато. Та вон дивись, що там їсть.
Та. Ну, можна.